Колеги, дуже рада вас бачити. Сьогодні постараюсь максимально швидко вам розказати основні класні моменти, які є в Canva по роботі із зображеннями. І тут реально зараз буде дуже класні моменти. Ми будемо і домальовувати зображення за допомогою штучного інтелекту, обрізати зображення, будемо відділяти від зображення текст, і це все буквально за 10-15 хвилин. Я вам дуже швиденько все покажу. Прошу, будь ласка, от пані Маріанна в нас є, слухає, щоб ви, будь ласка, сказали, чи можете мене чути, чи все ок в мене зі звуком.
А у мене виключено. Все добре, пані.
Все, чудово. Я включила кому, хто просив. Отож, показую екранчик. Давайте уявимо ситуацію, що нам потрібно для початку зробити дизайн. І хочу також вам показати один такий моментик. Якщо вам потрібні сантиметри, то, власне, спочатку треба вибрати сантиметри, тому що в мене дуже часто така помилка, що я забуваю написати сантиметри і пишу 50 на 50, а потім треба змінювати знов, тому що рахуватиме воно в міліметрах або в пікселях. Отож, ми створюємо дизайн, і в нас є дівчинка-українка. Ми цю дівчинку копіюємо, права кнопочка мишки, і вставляємо. І, власне, зараз почнеться наша робота. Все, що ми робимо за допомогою штучного інтелекту в Canva, це все відбувається ось тут. Редагувати фото. І ось Magic Studio, ці всі 6 функцій, вони виконуються за допомогою штучного інтелекту. Отож, що ми тут можемо зробити? Як ви бачите, зображення поки що тільки завантажується, зараз нам потрібно зачекати одну хвилиночку, і ми тоді, в нас засвітяться ці всі кнопочки, ми зможемо в них щось робити. Отже, перше, і це не таке вже нове, але за допомогою штучного інтелекту нове, ми можемо швидесенько видалити фон. Повертаємося назад. Далі уявимо ситуацію, що нам цей колосок, він тут заважає, ми хочемо його видалити. Вибираємо магічна гумка, можна вибрати ось тут розмір пензлика, збільшуємо, що нам тут заважає, і обводимо діляночку, яка нам заважає. Штучний інтелект буде брати по краях кольори, аналізувати, які кольори біля об'єкта, і зробить таким чином роботу, що ми не будемо бачити нашого колоска. Ось. Бачите, як вийшло? І так можна зробити будь-чим. Наприклад, ми можемо квіточку одненьку забрати, або волосся коротше зробити, тобто те, що ми хочемо. Якщо нам потрібно скасувати зміни, ось тут скинути застосовані зміни. Підтверджуємо. І це ще не все. Наступне магічне розширення. Давайте ми зменшимо трішечки наш малюнок, щоб у нас було куди розширюватись. До речі, це одна з функцій, які взагалі найдовше Виконуються. Тобто, коли ми їх ввімкнемо, вона буде виконуватись найдовше. Це означає, що в нас є зображення, але ми хочемо домалювати його. Ось, наприклад, на таку відстань. Ось. Ми вибрали вже цю відстань і натискаємо ось тут магічне розширення. І чекаємо. Власне, штучний інтелект нам запропонує аж 4 варіанти, як він бачить, що можна доповнити це зображення, тобто змінити його. Аж 4 таких варіанти. Звичайно, нам всі 4 не потрібні, нам потрібен буде один. І так як це буде виконуватись орієнтовно хвилинку, ну вже от є ось перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Мені здається, от четвертий найкращий. Ось, до речі, якщо нам не подобається, ми можемо попросити штучного інтелекту ще додати нові результати і тоді натиснути «Готово». А далі, наступна функція. Магічне редагування. Дуже люблю цю функцію максимально. Наприклад, я хочу ось їй в руки, ось сюди покласти ще квіточки, додати. От я додала і натискаю, що я хочу зробити. Писати, до речі, потрібно англійською мовою. Flowers. От я і пишу flowers. Так, до речі, можна ось тут, якщо ми хочемо, бачите, додати ще щось. Тобто нам тут пропонує, що би ми хотіли, додати вазу з красивими квітами. Ну, звичайно, нам це не треба, ми просто напишемо flowers. Так, і натискаємо «Створити». Знову ж таки, штучний інтелект нам підготує 4 варіанти, які він вважає найбільш доречними до цього малюнку. Якщо нам буде не подобатись, ми, звичайно, можемо обрати будь-який інший. Ось перший варіант, другий, третій і четвертий. Ну, мабуть, перший був найкращий, правда? Перший варіант. До речі, якщо нам не подобається, ми ось тут можемо створити нові результати. Все, натискаємо «Готове». І останнє, що я вам хочу показати, воно також досить важливе і досить цікаве, це ось ми можемо відділити нашу дівчинку і перемістити її в нашому ж зображенні на інше місце. Тобто в даний момент починається відділяння першого переднього плану, тобто дівчинки, від фону. І тепер я можу її рухати туди, куди мені потрібно. Наприклад, ось так. І ось тут лишити мою дівчинку. Ось так виглядає. І остання функція, <clears throat> яку я вам покажу. От, у нас є привітання, копіювати. І ми вставляємо сюди наше привітання. І уявимо собі ситуацію, що мене цікавить ось цей текст. Тобто я хочу відділити цей текст. Ми вибираємо захоплення тексту. Знову ж таки, ми трішечки чекаємо, поки в нас відбудеться захоплення тексту.
Ось, і тепер ми цей текст можемо перемістити туди, куди нам потрібно. Так. А тепер доброго дня тим колегам, які щойно приєднались. Запис обов'язково буде. Які у вас є запитання і чи цікаво вам було побачити ці нові функції? Я поки повмикаю вам мікрофон.
Дуже цікаво, дуже цікаво.
Дякую.
Треба пробувати.
Пані Маріана, ви ж будете на курсі по канві. Ви будете ще не таке вміть, ви будете багато що вміти. До речі, дорогі колеги, у мене стартує курс саме по канві для блогерів та експертів, там, де ми будемо робити дуже багато графіки для блогерів.
Дякую.
Тому, якщо вам цікаво, вище є інформація в нашому телеграм-каналі, приєднуйтесь. Так, які є запитання взагалі по канві? От я сьогодні записувала відео, от взагалі, типу порівняння PowerPoint і канви, і взагалі канви з іншими редакторами. Так от, що я можу сказати, таких топ-5 переваг канви? Це спільне редагування, спільна робота над проектом. Далі велика кількість класних, крутих шаблонів. Ну, от якщо ви вже працювали в канві, то ви знаєте, що там просто купа класних шаблончиків. А третє, о, зараз вам покажу, до речі, як я підготувала. Ось. Далі це гнучкість у дизайні, навіть коли ви зробите дизайн, його в будь-який момент можна змінити. Доступність будь-якого пристрою і дуже легке поширення. Ну, прям топчик. Чи є у вас запитання по канві?
Ага, є у мене запитання. У мене таке запитання. Я не знайшла в канві, ну, якщо я хочу, наприклад, в презентації зробити почерговість кожного елементу, да? Ну, наприклад, там, ну, як в дівчинці, там, перша з'являється дівчинка, потім з'являється прапор, потім квіти. Тобто от цього я не знайшла.
Я зараз покажу.
Є там таке?
Є. Дивіться, по-перше, нам потрібно ось тут натиснути «Показати тривалість показу».
Ага.
Бачите? І тоді отут зверху ви бачите синенький об'єкт. Але якщо ми візьмемо, виділимо всі ці об'єкти і знов натиснемо «Приховати» і «Показати ще раз», то у вас буде більше цих об'єктів. Бачите? І тоді ви можете, наприклад, якийсь із об'єктів поставити пізніше, якийсь раніше. Припустимо, давайте я вам покажу на прикладі відео Reels зараз. Одну хвилинку. Я зовсім недавно робила такий Reels саме по цій темі. Хвилинку, хвилинку. Так, якщо там когось зайві звуки, то я дуже сильно попрошу вимкнути.
Так. Ну, от навіть давайте візьмемо таке, щоб я довго вже не шукала. Отже, дивіться, у мене тут є анімація. І якщо я натисну «Показати тривалість показу», ось тут я можу змінити, щоб це слово, наприклад, з'явилось пізніше. Потім я беру наступне слово і можу зробити, щоб воно ще з'явилось пізніше. Бачите? Ось таким чином. Тобто, фактично, все, що ви тут бачите, це все можна змінити і налаштувати по часу так, як вам це потрібно.
Ага, зрозуміло, дякую.
Будь ласка, пані Олено. Дорогі колеги, чи є ще запитання? Можливо, ви б хотіли так щось запитати, не по канві. Як вам взагалі ідея отак організувати прямі ефіри?
Ну, мені дуже сподобалось, дуже круто, клас.
Дякую. Я просто хочу систематизувати трохи роботу, тому що я хочу їх проводити, але ось завтра.
Круто, круто.
І знаєте, оце таке відкладання, ні, вже завтра проведу. І от від відкладання краще зробити графік, щоб не відкладати постійно такі прямі ефіри. Що ж, тоді я не буду забирати ваш час, 10 хвилин корисної інформації вже пройшло. Я не люблю багато забирати часу, люблю чітко і по справі розмовляти. Тому ставте вподобаєчки, ставте вогники, мені буде надзвичайно приємно, пишіть свої запитання і на запитання буду завжди відповідати. Дуже дякую за увагу.